Похорон тещі. Всі сидять, журяться, а зять сидить і під ніс собі шепоче. Хай земля тобі буде пухом, хай земля тобі буде пухом, хай тобі земля буде пухом. Знайомий до нього підходить і каже: ти ж завжди був із нею, м'яко кажучи, не в найкращих стосунках, а тут такі побажання. Зять: якби ти тільки знав, яка в неї була алергія на пух. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Автотурист звертається до мешканця Карпат. Дядьку, не підкажете, де можна дістати запчастини до автомобіля? Там за селом буде крутий поворот над прірвою. Запчастини лежать в долині. Піди собі там вибери. Жінка скаржиться подрузі. Ти знаєш, чоловік у мене вже дістав, тільки про свою матусю весь час і говорить. А ось моя мама так не робить. А ось бачила б мама, а мамі б це не сподобалось, а мама це готує смачніше. Ех, а я в нього взагалі на десятому місці. Треба, щоб він звернув на тебе увагу, як на жінку. Тоді він про матір і забуде. Ось дивись. Він увечері прийде з роботи, а ти його зустрінь у якомусь сексуальному вбранні. Зрозуміла? Добре, спробую. От приходить увечері чоловік, дружина його зустрічає в чорній мереживній білизні, чорних панчохах, на руках чорні ажурні рукавички. Боже, ти вся в чорному. Щось із мамою?